Спуск трошки екстремальний у нас. Я його не зазняв, але ми спустилися і дітки вже полізли в воду. Просто тут тепленьке море. Чисте, просто як сльоза. <laughs> Краєвид супер! Мамка, як тобі? Щойно виліз з води. Я просто не повірив своїм очам. Там видимість 50 метрів, як в Червоному морі. Купа рибок. Все, як я й хотів. Сподіваюсь, нас ніхто звідси не вижене, бо вигнать мене звідси буде, мабуть, дуже важко. Коротше, Марк поплив туди, куди я йому сказав. Каміння, риби, які хочеш. Тут і сарго, і шмарго, яка хочеш риба. Я сьогодні купив філе курки. Буду ловити завтра з самого ранку тут на курку. А зараз піду візьму костюма і попливу подалі, тому що там і трава така ця, її називають ще посейдонія, і каміння, і глибини, і ти стоїш от на поверхні, і ти дивишся, ти бачиш дно, тобто рибу можна побачити зверху. Навряд чи я до неї донирну, ну треба хоча б подивитися, поплавати туди подалі. Ну такої видимості Фетхіє не було й близько. Супер! Ануська, як тобі нове місце? Манюня, як тобі? І все, моя рибка, будемо плавати з тобою, плавати будемо, кажи.
Водичка просто шикарна. Такої води ніде ще в Туреччині у нас не було.
Щойно виліз з води, друзі, це не передать словами. Камеру не взяв, спробую зняти іншим разом. Коротше, бачу великого групера, ну такого на кілограм великого. <laughs> В норі сидів. Не став стріляти, незручно було. Бачив величезну крилатку, теж таку десь кілограм, мабуть. Теж побоявся стріляти, бо ж з тими колючками як я. Хоча кажуть, що вона їстівна, гарна, не став стріляти. І бачив мурену. Мурена теж була така доволі невелика, ну, доволі гарна, така десь, ну, десь, не знаю, десь до пів метра довжиною. Але теж незручно було, вже мурену хотів взяти, але не наважився, бо незручний постріл. Вона з нори виглядає і впритул до каменя. І якби гарпун її поцілив, але вперся в камінь навпроти, то прапорець флажок міг би не відкритися і вона б зійшла. Тому я теж не став стріляти. Звичайно, краєвид, ну просто підводний світ. Круто. Обов'язково вдягну завтра камеру на рушницю, поплаваю, покажу. Ну от так, поки що пустий. Зараз будемо ставити намета і я думаю, що зранку я піду пробувати на м'яско, на курочку, пробувати ловити сарго дуже багато, так що повинні клювати. Так що поки без риби.
Шикарний ранок. Спускаюсь вниз на рибалку. 7:30. Водичка просто блакитна. Нарізав вчора курятини, м'яска. Взяв куканчик. Дуже крутий спуск тут. Спускаюсь, буду пробувати ловити рибку. Тепер треба знайти зручне місце тут, серед цього каміння, щоб можна було сісти. І перспективне, там, де риба більше всього ходить. А десь там буде сходити сонечко. Я єдиний рибак. Ніде нікого немає. Море тихе, спокійно. Взагалі, а температура плюс 11 о другій ночі була. І зараз плюс 10,5. Коротше, ми знайшли тепло. Сьогодні спалося гарно, жарко було. Вночі роздягався. Яка водичка блакитна. Фантастика. Так, треба вибрати точку. О, мені здається, от там непогано, на тому камінчику. Супер. Курочку я порізав, підсолив. Гарненько так. Перший закид робимо. Дивимося, що з цього у нас буде. Пішло м'яско. Почався схід сонця, друзі. Це просто неймовірно. Перші промінчики, сонце сходить. Починається новий день. Сонечко піднімається, а я шукаю місце, де ж його почать ловити. Бо щось немає такої риби, як там. Не ходить риба. І не клює. Ну, було пару покльовок, але щось поки не активно. Треба знайти точку, де риба проходить туди-сюди. Мотається цей сарго. Поки я таку місце не знайшов. Бігаю тут по камінням, як сайгак. І шукаю. О, єсть, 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 єсть! Іди сюди! Іди сюди, сарго! О, це рибуха!
Є! Сарго! <laughs> Сарго — це взагалі, я почитав, морський лящ. Ой, гарненький, все, ми сьогодні будемо хоч з однією рибкою. <laughs> Вже давно риби не їли. Супер. <laughs> Ай. Отака от рибушка. Перша піймав на новому місці. Піймав ще одну рибку, думав, це бичок, а насправді це групер. Мармуровий якийсь групер. Будемо його випускати зараз. Він росте до 30 кг. А зараз мальок. Мальок групера. Все, давай рости великий. Бувай здоровий. О, це в мене вже клюнув калкан, така рибка. Її трохи недолюблюють, тому що вона об'їдає, клює, як наша там верховодка, я не знаю. Ну такий досить великий екземпляр. Зазвичай вони менші. Ну, є і більші. Калканчик. Все, нарибачився. Оце такий улов сьогодні. Один калкан, один сарго і дві папуги. Коротше, да, сподівання були <laughs> значно більшими. Я на курятину потратив грошей <laughs> більше, ніж риби піймав. А м'ясо тут дуже дороге, щось вдвічі десь дорожче, мабуть, ніж в Україні. Коротше, отака от вона рибалка. Вроді місце таке класне, перспективне, і риби плавають наче. Але не в тій кількості чи далі від берега. Коротше, рибалка не пішла поки. Ну, тепер сподівання на те, що все-таки щось вполюю, познімаю, може, хоча б познімаю підводні зйомки. Хоч уловчики невеликі, але рибку ми смажимо. Наш сусід стартує. Bye-bye! Мандрівник ще в квітні виїхав. Британець. Монголію об'їздив. <laughs> Поїхав. Назад вертається на Британію. А я вирушаю у плавання. Я надув байдарочку і буду зараз стартувати кудись туди, на ті острови, сподіваюсь, допливу. Ну що, пробую спустити зараз все своє спорядження разом з каяком туди вниз. Трохи далеченько і крутовато, але якось треба злізти.
Все, Віталік спустився на пляж уже і буде пробувати добратися до якогось з островів, який ближче, на байдарці. Побачимо, що з цього вийде. Наш безлюдний пляж. І взагалі таке відчуття, наче ми на безлюдному острові. Ніде ні людинки. Один британець був біля нас, і той вже поїхав. Ми тут самі повністю. І он туди Віталік плистиме. А я хочу попробувати зробити сходинки от сюди, до нашого табору, тому що дуже крутий спуск і дуже незручно спускатися, особливо, якщо ти з дитиною або з байдаркою. Зі сходинками буде краще. Віталік вдягнувся і відчалює. Сподіваємося, буде у нас рибка, бо магазин далеко і їхати туди не хочеться. Так що будемо переходити на підножний корм. Що зловимо, що добудемо, те будемо їсти. Вау, краса яка. Безмежні простори. Ой, супер.
Перше занурення, глибина метрів 5-7. Задача знаходити схованки риби під камінням, в тріщинах. І от я наближаюсь до доволі перспективного місця, включаю ліхтар.
І що я там бачу? А там їжаки. Червоненька рибка в смужечку – це риба-білка. От, вона за їжаками ховається, вона не дуже велика, нічого перспективного там не знайшов. Піднімаюсь, дихаю, розслабляюсь і знову занурення. Знову обстежую каміння, яке лежить поруч. Ну і тут також, крім їжаків, нічого не спостерігаю. І їжаки доволі небезпечні, у них отруйні голки-шипи. Тому тут я помічаю групера, але він отак от вийшов, подивився на мене і сховався в нору. Але я міг його поцілити, підстрелити, але пожалів. Він може і виглядає величеньким, але насправді він не дуже великий, і я шукаю щось крупніше, але крупнішого, ну, практично нічого немає. Глибина 7-8 метрів, а вся велика риба знаходиться ще глибше. Місцеві мисливці мені розказували, що вони пірнають на 20-30 метрів, і то ще треба знати, де та риба є. Оце цікава рибка, вона, коли її торкнешся, вона надувається. От, але мені не вдалося її наздогнати. Тому я йду далі, і в тріщині між скелями я помічаю ще одного групера, але він швидко зникає в глибину тріщини. Ну, а тут у нас крилатка. Крилатка теж їстівна, але у неї отруйні голки, і це доволі небезпечна риба. Тому, щоб її стріляти, треба спеціальний мішок, щоб її туди складати. Коротше, це ціла проблема. От, як її транспортувати на човен і потім всі ці голки пообрізати. Групер так і не вийшов, пішов в тріщину, тому пливу далі. Пливу далі в пошуках риби, але все доволі безнадійно. Риба мене гарно бачить і вчасно ховається. А знайти її, застати її десь отакого під каменем, в тріщині, от, ну, доволі складно і проблематично. Їжаки присутні всюди, і всі вільні тріщини <laughs> вони заполоняють.
Ще я використовую тактику лягти, завмерти і видати якісь звуки. Коли починаєш видавати звуки, риба підходить, щоб подивитися, хто це тут такий, що за звуки. От. І інколи це, ну, спрацьовує, риба цікавиться, але не наважується підійти занадто близько. Знову дві крилатки. Не чіпаю їх, шукаю щось менш травматичне для себе. Якусь рибу, яка не завдасть мені клопоту. Але доволі пусто. Ось ще один групер. Пройшов повз мене і сховався в тріщину. Намагаюсь виманити рибу. Видаю звуки, але нікого немає. Затримую повітря я, в принципі, десь на хвилину з копійками. От, це самі, мабуть, такі тривалі занурення. Ось рибка підходить, я стріляю і мимо. І мимо, і відстань була трошки завелика. Можливо, треба було трошки почекати. Але все одно влучити доволі проблематично. Велика відстань була. Не достав. І байдарочка за мною. Круто. Я таки полював кілька рибин. Полював я групера. Ось такого. Це найбільший з усіх, які мені попадалися. Ще отаку якусь рибку. Не знаю її. Ну і ще якогось групера. Коротше, три рибки у мене ще сьогодні є. Зараз почищу, будемо смажити.
Поки я чистив рибу, Марта приготувала мені вечерю. О, такі макарони, сир, омлет, оливки, помідори, огірки. А, бенкетую. Все, зараз перекушу, а потім буду смажити груперів і всяких-всяких риб. Ну, це два групера, а оце не знаю, що за рибка. Буду зараз визначати. Якась цікава така рифова рибка.